Стало відомо, як насправді звати так звану провідницю Аю, яку тарологи звинувачують в праці на російську секту. А також з'являється інформація та фото і відеодокази про виступи Аї у Москві та Санкт-Петербурзі під час війни Російської Федерації проти України. Про все це уже за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Ну, я, понятно, не как человек, <laughs> как световое существо. И он подо мной, я вижу, что он архангел Михаил, он мечом просто вот помогает, защищает. Вот у него такая миссия прям, он прям это делает.
Нещодавно на ютуб-каналі «Прогнози щодня» вийшов сюжет, де тарологи зробили розклад та висловили думку щодо провідниці Аї. Для балансу думок в сюжеті ми надали відповідь Аї, її відеопритчу про брудну білизну та Будду. Однак так звана провідниця, яка продукує потік світла, звернення до Бога і буде водночас, сьогодні кидає скаргу на наш ютуб-канал і вимагає видалити відеофрагмент з її притчі, який ми використали в етері. Ая звинувачує нас у спекуляції, однак у нас з'явилася інша інформація, і це вже не розклад таро, а справжні докази, що Ая має зв'язок з Російською Федерацією.
Вопрос, что передать людям Украины. Будьте сильны и храбры, не стойте, идите вперед, защищайте свою родину, я дам вам силы, обращайтесь ко мне.
Отже, так звана цілителька Ая зареєстрована у Фейсбуці під ім'ям Олена Гульбінська. Однак сьогодні Ая подає заявку скаргу на наш Ютуб-канал і повинна була вказати своє справжнє ім'я. Скаргу було надіслано від імені Вікторія Красній. Ютуб приймає на розгляд лише справжнє юридичне ім'я. Отже, вочевидь, Ая обманює підписників. Вона навіть не Олена Губільська, а Вікторія Красній. Ми не стверджуємо, а лише надаємо факти. Тож, друзі, запитайте в так званої провідниці Аї, вона Олена чи Вікторія. За проханням Вікторії ми не будемо публікувати фрагментів її відео, а опублікуємо деякі фрагменти з інтерв'ю для інших каналів і зазначаємо їх. Під час повномасштабної війни жінка працює і на російську аудиторію, адже дає інтерв'ю російською. Тут вона заявляє, що в Україні не буде одного президента, а їх буде нібито декілька.
Ну, где-то на 2 года я видела, что выберут 2-3 года какого-то человека в военной форме, а потом вообще будет абсолютно другой, будет как конгресс из нескольких человек, и одного президента больше не будет у нас.
Я не люблю секти. Будь-які.
Тому що це не зневолення людини, тому що це шахрайство, тому що це викачка бабла, тому що це руйнування життів, родин, дітей, майбутнього.
І вона в цій групі, ну, вони її в чому-то обмежують. Це тобі не можна казати, це туди не дивись.
Також, як докази, публікуємо світлини Санкт-Петербурга та Москви. Друзі, як ми бачимо, 2020 рік, шостий рік війни на той час, так звана провідниця Ая виступає у Москві. Наступне фото, 2019 рік, Ая знаходиться у Санкт-Петербурзі. А ось тут Ая у 2019 році виставляє, де у неї будуть конгреси. Росія, Україна. Друзі, в країні війна. Ая виступає за любов до росіян. Тільки питання, до кого? До тих, хто нас знищує і вбиває уже 400 років? До тих, хто уже практично 10-й рік тероризує та знищує наше населення? Далі, 2018 рік, Ая також у Москві. Тож, де живе насправді Ая і на кого вона працює? Питання риторичне. Хто зна, друзі, висновки робіть самі. Зачитаю вам декілька коментарів стосовно Аї під нашим відео. Отже, пише юзер. Моя особиста думка, якщо б Ая дійсно була так званим провідником, вона б взагалі ніяк не реагувала на інформацію про неї. Мене дуже дратує її улесливість і слащавість, та ота посмішка широчезна, начебто нічого такого поганого, але аналізуючи, розумієш, до чого ведеться. Готує, що діток народжувати не будуть, та й багато чого. Виставляє себе просто богинею. Смішно, не вірю їй зовсім. Перестала слухати і відписалась. Також, пише юзер, друзі, ми попали в секту. Ая, аферистка, працює на секту Рашку. Не слухайте її. Також підписники залишали і хороші коментарі. Ая – це світло і любов. Аєчка, дякую вам. Ая, ви така тепла і світла, ваша поява виявила тарологів-заздрісників. А також повторюємо зараз розклад тарологів щодо так званої провідниці та цілительки Аї Олени Губільської чи Вікторії Красній.
До речі, на Тіктоці, на рекламу просто скажу вам, є багато людей, котрі вийшли з секти свідків Єгови. І вони вам розкажуть, за що чого, відкрито. Туди заманюють людей. А там все просто. Ви відкриєте і ви побачите, тебе тут всі люблять. Тобі треба очиститися. Ти брудний, ти брудний перед Богом. Тобі треба вийти на інший рівень, стати божественним, чистим. І ми тебе всі приймемо, ми тебе всі підтримуємо, ти не один. І в моменти, коли людина стресує, в моменти, коли її оточує війна, жах і так далі, на жаль, Людина легко йде на такий контакт. І там пропадає вже. Ось як вона працює. Ая, привіт тобі. Будеш дивитися, знаю. Не ти, так твої куратори.
Очень многие, между прочим, люди, почему-то я еще об этом писала давно уже, они еще по привычке, наши украинцы, они еще сомневаются, потому что привыкли отдавать ответственность всегда на одного человека, что тоже нехорошо, мы тоже будем это, нам не нужно иметь вообще одного президента.
Угу.
Я надеюсь, что наше сознание изменится. Ну, уже это происходит на тонком плане, оно уже все произошло, и у нас не будет необходимости все на одного человека, и там, чтобы один президент был, этой структуры власти не будет, это точно.
Її, от ось всі карти кричать буквально про те, що, ну, вона і прикута ціпками, що її контролять. Всі карти кажуть, що її контролять. Я не очікувала такого результату. Трошки, але вона контрольована особа. Вона не головна діюча особа. Я ж кажу, вона проект. Вона дуже в потенціалі грошовий проект. Дуже. Мені не подобається, що тут поруч вийшла карта страшного суду. Ось підтвердження просто поруч туз пентаклів, страшний суд. Це дуже нагадує секту. Викачку грошей за рахунок секти, створення вокруг себе багатої кількості віруючих в то, що вона каже. І таким чином заробляються гроші. Але вона не є ініціатором, вона акторка, головна акторка.
Чи правда все, що розказує Ая? Що про це скаже тарологиня Лана Александрова?
Красива людина розказує, по справедливості вроде бы справедливо, но людина боїться, чого боїться? Обман, обман. Тобто вона себе таким чином, да, питається прикрити за цією правдою, прикриває обман. Є якась брехня. Тобто людина або сама не вірить в те, що вона говорить, да, або вона дуже боїться, щоб їй не зробили плохо ті, хто рядом. Тобто вона не самостійна одиниця. Отже ж людина не несе відповідальність за свої слова, і вона дуже боїться якогось подвоху зі сторони тих, хто рядом коло неї. Тобто людина, знаєте, як то кажуть, бреше, і така, хоч би це мені щось, я правильно сказала, неправильно. От, ще що хочу сказати, і ще що. Всі розговори розчитані на карту, на жертвенность, тобто на обездолених.
По-перше, так, вона має пряме відношення до нашого ворога. Прямісіньке відношення. Відтуда йдуть накази, відтуда йдуть куратори, відтуда йде інформація, що казати, як казати, де кого стравлювати. До речі, тут дуже червоною лінією йде тема того, що треба стравити деяких людей або верстви населення між собою, ну отак от. І ослабити це все. Це головна відповідь на питання, чи вірить вона? Ні, вона не вірить. Вона отримує гроші за те, що каже. А каже вона для того, щоб згуртувати вокруг себе людей, які будуть приносити великі, величезні за тузом пентаклів кошти.
Також звертаємось до Служби безпеки України, щоб перевірили причетність Аї до російської секти, перевірити докази роботи Вікторії Красній чи Олени Губільської в роботі на Російську Федерацію. АллатРа у нас уже була. Тепер, вочевидь, нова. Друзі, не дозволяйте таким людям запудрювати мізки, хоч і говорить вона нібито про духовне, вище і Бога Будду.